Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий пристрій, як пульсоксиметр. Що це за пристрій? Чому він повинен бути у кожному домі та як пульсоксиметр може врятувати життя пацієнтам ще до моменту відвідування лікаря? Отже, пульсоксиметр став мегапопулярним в часи ковіду, але його актуальність з того часу не зменшилась. Отже, пульсоксиметр – це невеличкий пристрій, який працює за допомогою інфрачервоного світла та визначає рівень сатурації, тобто насичення крові киснем та рівень пульсу. Отже, чому пульсоксиметр потрібно мати в кожному домі? По-перше, пульсоксиметр можна використовувати при вірусних захворюваннях, таких як грип чи COVID-19, та пневмоніях, бронхітах і навіть хозлах. Відповідно, при зниженні сатурації нижче 92%, то це прямий показ до виклику бригади швидкої медичної допомоги та госпіталізації пацієнта. Нормальна ж сатурація вважається вище 96%. Якщо ж сатурація нижче 96, але ще вище 92, то це говорить, що варто приймати всі заходи, щоб стан не погіршився і вчасно проконсультуватися з лікарем. Отже, пульсоксиметр – це недорогий і максимально точний та простий у використанні інструмент для пацієнтів та лікарів, щоб швидко оцінити функцію дихальної системи та запідозрити зміни, що характерні при багатьох захворюваннях легенів. Купіть цей пристрій, якщо вам важливе та дороге ваше життя. Бережіть себе і будьте здорові!